Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить вас. Амінь, амінь, амінь. Хочу сьогодні поміркувати про причини війни. Багато дивлюсь сьогодні різних людей, які коментують, чому прийшла війна в Україну. Хтось говорить, тому що ми приймаємо Європу з її цінностями. Хтось каже, що ми там не покаялись перед Росією за щось, тому війна у нас. Хтось каже, що через корупцію та інші речі. Багато є сьогодні думок. Я поділюсь своєю думкою, ви можете її не приймати. Просто хочу задати питання і поміркувати над одним текстом, тому що сьогодні звинувачують нас, як нашу державу, як українців, як Україну, що ми винні в війні, ми винні в тому, що нас гвалтують, ми винні в тому, що нас убивають, ми винні в тому, що прийшла війна в життя наших дітей. То я хотів би задати питання, а коли Каїн вбив Авеля, а в чому був винний Авель? Коли старший брат вбивав Авеля. Авель ходив перед Богом, служив, приносив жертву, мав благовоління Господнє. Він подобався Господові. Що він зробив поганого, коли Каїн вбив його? Це моє питання до вас. До тих, хто стверджує, що в Україна во всьому винна, тому і прийшла війна, або прийшли Божі суди за якісь гріхи. За які гріхи Бог тоді наказав через Каїна Авеля? Це моє питання до вас, до тих, хто так стверджує. Які гріхи він зробив? За які гріхи тоді Бог його наказав? Коли ми бачимо, що навпаки він ходив з Богом і перед Богом, і він догоджав Богові. Но там був гріх в серці Каїна, і гріх лежав у порога, і він повинен був розібратися з гріховними речами і взяти панування над гріхом, але він це не зробив. І сатана через гріх почав вбивати, або сьогодні гвалтувати і роздирати на шмаття дітей наших і нашу країну. Добре, а за які такі гріхи апостолів страчували на смерть? За які гріхи? Що вони зробили? Вони проповідували Христа розп'ятого, вони були на місії, вони були в покликанні, вони що вкрали у когось гроші, вони когось зґвалтували. Вони що зробили? Апостоли, яких вбивали, жорстоко вбивали на аренах, коли на них тварин спускали, і тварини їх роздирали, коли їх, як апостола Петра, перевернути вниз головою до землі на хресті страчували, коли їх спалювали в садах Нерона. А в чому вони згрішили? Добре, а в чому згрішив Христос, якого страчували, вбивали, над яким знущались? Там, в Гефсиманії, до цього, в якій він проходив речі. Потім, коли він був перед первосвященниками. А за що? Що він зробив, Христос? Що було таке ставлення, і він проходив те, що він проходив. Я розумію, що він помирав за гріх, але там вже були певні речі до цього, коли його несправедливо звинувачували, коли над ним несправедливо знущалися. Чому Петро і каже, коли ви маєте несправедливість, то проходьте це, думаючи, міркуючи про Господа, і Господь дасть підтримку вам. Тому я хочу, щоб ми поміркували про це. А в чому вони згрішили? А що вони таке зробили? То, можливо, сьогодні Україна нічого не зробила, а можливо, сатана прийшов на нашу землю. І це робить сатана. І ми повинні протистояти сатані, і ми повинні з вами перемогти сатану в ім'я Ісуса Христа. Амінь.